Всім привіт! Мене звати Наталія і ви попали на мій канал SeloStyle. Я пристроюсь біля своєї ялинки, я її ще не розібрала, в мене ще новорічні свята. Цікаво, а ви вже розібрали свої ялинки? Напишіть мені. Може, ви їх теж в липні виносите. <laughs> Ну що ж, в попередньому відео я вперше виложила на ваш суд такий швейний влог. Ми з вами там, ну не ми з вами, а я шила рушники, і я показувала, як я це роблю. Я запитала у своїх глядачів, чи подобається вам такого роду відео, і багато дівчат, глядачів і чоловіків написали мені, що їм сподобалось таке відео, такий формат. І вони сказали, що можна, в принципі, продовжувати і будуть чекати від мене нових відео. Тому сьогоднішнє відео теж буде на швейну тему. Що ж ми будемо сьогодні шити? І мені, і чоловіку потрібні нові шапочки теплі. І я планую їх пошити буквально завтра. Я хочу вам показати, як я буду це робити. Я шапочки буду шити з флісу подвійні. Там є ну, цілі нюанси, і я з вами хочу поділитися такими тонкощами, які я дізналася виключно з свого практичного досвіду. Одразу хочу сказати, що в мене зовсім немає спеціальної освіти. Я абсолютний самоучка. Але в мене дуже такий вже багатий досвід в пошиві деяких видів одягу. Конкретно ми з моїм чоловіком мали невеличке виробництво білизни та одягу для дому та відпочинку. Шили ми виключно для свого магазину, тому що в нас був рознічний магазин, знаходився він в місті Буча, називався «Пані Білизна». І буквально до початку війни ми якраз відшили нову колекцію, дуже красиву, тому що наші покупці приходили до нас за подарунками, а це було ж накануні восьмого березня. Шили ми все абсолютно, окрім корсетної білизни, там бюстгальтерів, а так, в принципі, все, все, що ви можете собі уявити, халати з всіх шов, атлас, бавовняний трикотаж, мікромасло, плюш велюр, ну все-все, кігурумі, халати, піжами, ну все, що тільки можна уявити. Тому у нас дуже великий досвід роботи з такими матеріалами, із бавовною, із трикотажами. Я думаю, що саме за рахунок цього досвіду я можу бути вам корисна. Тому підписуйтесь на канал, ми будемо тут, ну, багато чого такого цікавого шити, я маю надію. Попереджаю, що мій канал не являється ніяким навчальним каналом, а скоріш розважально-мотивуючим. Я хочу, щоб ви з користю та весело провели час, щоб вам було цікаво дивитися, тому що мені теж цікаво робити для вас відео, які будуть подобатись саме вам. Хто не бачив наше перше швейне відео, посилання буде десь отут. Ну що ж, а ми для того, щоб шити наші шапочки, переносимось на наше виробництво. Приємного перегляду! Так, як побудувати викройку? Оце лежить викройка Вадима, вона на мене висока. Отут, от я буду зараз свою малювати. Тут є декілька секретів, зараз буду вам їх розповідати. Значить, шапка буде з чотирьох клінів, можна робити шість, я буду робити чотири. Значить, розповідаю, які, на що треба звернути увагу. Перше і дуже важливо, ваша тканина повинна тягнутися по ширині вашого виробу. Таким чином, от сюди вона повинна тягнутися. Фліс тягнеться більше в одну сторону, а в, в іншу сторону набагато менше. Якщо ви її викроїте не на ту сторону, де вона найбільше тягнеться, ви не надінете її на голову. В нас такий досвід був. Другий секрет. Оцей розмір. Цей розмір відповідає чітко об'єму вашої голови, вашому розміру. Ніяких оцих отрицательних прибавок, оцей коефіцієнт. Коли шапка двохшарова така, вона буде в нас двойна, подвійна, цей номер не пройде, ви не надінете її на голову. Тому я рекомендую робити оці, оцей розмір чітко по розміру вашої голови. Так, як виміряти оцю висоту шапки? Ну, по-перше, ви можете орієнтуватися на ту шапку, яка у вас є, яка вам дуже добре підходить. Якщо ви, вам нема на що орієнтуватись, беремо сантиметр портняжний і вимірюємо. Значить, над бровами, де ви хочете, щоб у вас шапка починалася, тоді через всю голову, через маківку, по задній частині голови до потилиці, і там, де у вас шапка повинна закінчуватись. Ось у мене оцей розмір виходить сорок сантиметрів.
Значить, висота отут, виходить, вона, треба поділити її навпіл, це тут у мене повинно бути двадцять сантиметрів. Ось я намалювала схему нашої шапочки. Вона у нас чотирьох клінів, да? Оце шов, і ще один, і ще один, і точно такий ззаду. У мене шапочка буде з отворотом. Як правильно прорахувати цей отворот? Значить, у мене отворот, ну, я хочу, щоб він був вісім сантиметрів, зараз розкажу, звідки це взялося. Але для того, щоб він і, і справді в реальності був вісім, я його потріб, мені потрібно його запланувати дев'ять. Чому? Тому що оцей перегиб, де ми будемо одвертати, забере, ну, мінімум сантиметр він забере. Тому, якщо ви закладете вісім, він буде сім. Якщо нам треба вісім в реальності, закладаємо на оцей отворот дев'ять сантиметрів. Глибина оцієї виточки – це висота вашої шапки мінус отворот. Того, що ми його сюди положимо, і вони тут повинні зустрітися. Я навіть даже, е, рекомендую зробити трошечки більше. У мене так виходить дванадцять, да? двадцять мінус вісім – це дванадцять. Ну, я зроблю десь дванадцять з половиною, так, щоб отворот його добре перекрив. Таким чином, мій розмір п'ятдесят шість на двадцять дев'ять висоти. Оскільки шапочка у нас буде подвійна, то ми згинаємо цю тканину вдвоє, лицем всередину, ось так, і будемо зараз тут все малювати. Так, що ми маємо? Значить, тут я odложила п'ятдесят шість сантиметрів, це об'єм моєї голови. Тут я odложила двадцять дев'ять сантиметрів, це висота моєї шапки, значить, висота плюс отворот дев'ять сантиметрів, де я додала один на оцей перегибочку. Далі, всю цю ширину ділимо на чотири рівні частини, ось я їх зробила. Ці ж, кожну з них ще навпіл, навпіл, це будуть верхівки наших клінишків, да? І ось я відклала по тринадцять сантиметрів, це буде глибина нашої виточки. Так, ось я побудувала всю цю вже сітку, намалювала трикутнички, оці всі, е, значить, вершинки, все це все поз'єднувала. Що робити з оцією штукою? Як оце тут а, скруглення таке зробити? Ну, я робила це ось таким, ну, самим простим лікалом, отак приложила, Де його, отак я його приложила і обвела. Що тут можна запропонувати? Оця відстань тут десь сантиметр. Розбиваєте оце навпіл, посередину знаходите, отак в сторону сантиметр і скруглення. Важливо отут залишити на вершинки не до прямо цієї точки вести, а отут от залишити сантиметр, сантиметр, п'ять міліметрів в одну сторону і п'ять міліметрів в другу. Ось так у мене вийшло. Я рекомендую вам не робити отут дуже велике таке скруглення, бо е, будуть у вас як наче рожки, а треба, щоб вона так, ну, добре, хорошенечко по голові лягла. В принципі, е, ця шапочка, вона буде точно-точно по голові, е, така моделька, вона буде без цього запаса в області, де у нас там помпон, вона буде, ну, чітко-чітко по голові йти. Все, вирізаємо і будемо шити. Ось я все вирізала. Як ви бачили, тут зробила такі трошечки маленькі насічки, ну, щоб ми, нам орієнтуватися, коли ми будемо це все збирати. Я буду збирати шапку на оверлоці. Якщо у вас оверлока немає і у вас побутова машина, ви можете зібрати, в принципі, і ну, прям, прямою строчкою, ну, краще малесенький зігзаг поставте або а, строчку, яка імітує оверлок. Як будемо збирати? Бачите, я її вже розвернула. Ось так. Значить, спочатку ми будемо збирати ось ці шовчики. Раз, два. А тоді з цього боку, ой, у мене одна рука, так, теж оцю, оцей раз, два, оцей центральний не трогаємо поки що. Йдемо на оверлок. Ось я зложила лице до лиця. І мені треба, я починаю завжди з цієї частини, але дуже важливо почати таким чином, щоб тут не осталася дирка. Як це зробити? Ми беремо, значить, такий милка чи мілок, ставимо тут рисочку, нічого не можу зробити однією рукою, ну, зараз зроблю отак рисочку. Цю рисочку я добре бачу, і тому я заводю під лапку оверлока, мені все видно і стартую з правильного місця. Строчим, строчим, строчим і виводимо, бачите, в мене тут ось насічка, і виводимо прямо ось сюди, так, щоб тут теж не було дірки.
Так, ось я зібрала два верхніх, ну, з одного боку, два нижніх. Що ми тепер робимо? Ми тепер складаємо по центру і прошивати ми будемо а з цієї точечки аж ось сюди, десь отут. І я розкажу, для чого ми це робимо. Коли будемо оцю верхівку зшивати, дивіться, шви кладемо розвальтовкою. Один шов в одну сторону, а другий, ну, наоборот. Ось так будемо прошивати. Так, ось тут, ось тут я закінчила. Тепер беремо другу нашу частину, починаємо знову з цієї точки, ведемо, ведемо, ведемо сюди. І виходить, що ми е, зупинимось отут. Тут ми е, залишаємо такий отвір, через нього ми будемо її вивертати. Ось я вивернула шапку. Перевіряємо обов'язково, щоб отут на нашій маківці не було дирочок. Ось, бачите, начебто у мене нема. Якщо є, беремо голку і обережно-обережно зашиваємо. Ось наш отвір, який у нас залишався. Я через нього вивертала. Тепер беремо голочку і в потаєчку оце все зашиваємо ручками. Дівчата, забула вам сказати. Ось отут я зашила отвір. Чому я його саме тут зробила? Тому що ми шапку цю всередину вставимо, тут у нас ну, цей підворіт, і, і цей підворіт якраз і закриє оцю частину. Ну, її тут не, майже і не видно, ну, тим не менш буде приємно, що якраз перекриється оцим отворотом нашим. Ось я вложила одну частину шапки всередину іншої. Отут беремо голочку і оцю нашу маківку зашиваємо навскрізь, так, щоб вона у нас не випадала. І йдемо шапочку, будемо відпарювати. Ось така в мене колодка для відпарювання. Я її робила сама, набивала тут туго, так, щоб можна було шапки хорошенечко натягувати і відпарювати. Отак натягуємо цю шапку, беремо, ось у мене стоїть уже гаряча праска промислова, і добре її отак відпарюємо по всіх наших оцих от випуклостях.
Бачите, як праска дуже добре брала всі ці такі, як куточки були, да? І тут получилось така кругленько. А ось і е, <laughs> результат. Дивіться, ось до цієї точечки, бачите, я одвернула так, як я і планувала. А тепер дивимось, скільки ж у мене отворот получився. Бачите, вісім сантиметрів. А закладала я дев'ять сантиметрів. Тому я й казала, закладайте на сантиметр більше. Якби заложила вісім, він би був отворот сім, і він би у мене був нижче аж отак отут. Тому я й кажу, на отворот закладаємо на сантиметр більше, коли ми робимо подвійну шапку. Ну і ось результат нашого швейного влогу. Дві шапки, це Вадима, це моя. Бачите, у Вадима вона вища за ростом. І в нього тут іще оброблена розпошивалкою. Я отворот прострочила розпошивальною машиною. Собі я не хочу це робити, ну, мені кажеться, так дівчача краще. Я просто прихватила отут одним стібком і ззаду, і все. Бачите, вона така получилася кругленька, така, як я і хотіла. Це моя стара шапка, бачите, така вже віддавши віди. А ось нова. Дуже подобається, така кругленька, як я й хотіла. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео і мої поради стали в нагоді, поставте лайк, напишіть будь-який коментар. Мені дуже це буде важливо і приємно. Підписуйтесь на канал, будемо дуже багато всякого такого цікавого шити. Дякую за те, що подивилися це відео. До нових зустрічей!